Вітаю всіх. Коротше, в минулому відео я вам напиздів по поводу того, що буду я, значить, грати і записувати наживу свій геймплей. Е, Просто так <laughs> вийшло сьогодні, що я просидів в тренуванні там деякий час, вивчив нові комбінації і вирішив зайти і затестити. Ні, щоб пойти з ботами тестити, я пішов в онлайн потестити. Ну, коротше, получилося там непогані файти, то зараз подивимося їх.
Beginning operation.
А це мій перший бій після тренування. Коротше, я зайшов в цей бій і забув все, що тренував. Абсолютно все. Але зразу нагадую, що граю я іменно проти таких самих типів, як і я. Тобто новачки. Я не знаю, я просидів тренування, ну, доволі таки приличне время. Вийшов <laughs> сюди в онлайн і все, я все забув, все забув. Просто щось, ну, нажимаю якесь рандомне. Але хочу показати, як от іменно у мене оці п'ять боїв. Ну, у нас тут нічия буде. Три рази я виграю, три рази він виграє. І там він, коротше, не, не захотів підтверджувати, коротше, наступний бій. Тому, може, і він би виграв, тому що, ну, якийсь він... Коротше, з ним було дуже тяжко грати. От я ізучав комбінації, да? Я в всіх боях не один раз не використав не ту комбінацію, яку вчив. По кайфу, да?
Beginning operation.
Так, це вже наступний бій. Другий з п'яти. Так от, я не знаю, як зближатися із своїм противником. У мене таке відчуття, що я такого бойця вибрав для мейнінга. Ну, вона чисто ближній бій. Їй треба зближатися, їй треба вічно битися. Її всі атаки, з яких там якісь там комбінації можна, да, витворяти, вони дуже короткі.
Ну, це що я зробив, я навіть не знаю. Так от, я не знаю, як зближатися із противником, і в цьому, наче бої буде, як я буду. Ні, наверное, в наступному, з наступним супротивником.
No problems. Got to press on.
Що я питаюся, короче, підібратися до нього і не можу, бля, мене вічно перебивають і все. Я не знаю, як зближатися по-бистрому, щоб щось зробити. Он, я, я всегда пытаюсь отходить. А чого я пытаюсь отходить? Потому що блок йобаний, коли ти йдеш назад, ну, кнопка назад — це блок. Я постійно йду назад. Постоянно. Хоча це такий персонаж у мене, що наоборот я должен бути, ну, завжди біля противника. Це я його тут ловив на, на воздух. Антиаир їй, конечно, приятно. Ну все, одна комба і все. А те, що вчив, не застосовано не, не одного разу.
Beginning operation.
Третій бій з п'яти. Ще мені це непонятно, як там з одного удара він вічно перебивається у мене. Оцей тип, що проти якого я граю, він не один раз його перебив, але я, напевно, не, не згадаю, де це було. Чи в цім, чи в кінці там боя, чи, в- чи на початку це було. А то я коли піжджу, я навіть не сліжу за тим, що на екрані происходить. <laughs> Ну така, типа, акуратна гра, я нікуди не цей, не лізу, питаюся, типа, поймати типа на ошибці. Питаюся поймати на ошибці, не знаючи даже фреймрейта, куди я можу чи, і чим я можу залізти. Я ще не користуюся контратаками, не користуюся цим блоком, який зжирає, коротше, оту верхню зелену стаміну, чи як воно називається, не пам'ятаю. В принципі, за сьогодні, от, коли оцей бій, що я зараз на екрані, да? Я вже думав удалять гру, якщо чесно. <laughs> Коли мене просто перебивали там в некоторых моментах.
Ось оце, типа, була комба, яку я й учив, але я її дропнув. У мене не вийшло її зробити.
Right.
І скільки сьогодні бої, боїв не буде, я ні раз її не зробив. Поки що вивод по цій грі такий, що якось в Mortal Kombat мені було проще вчитися, чим тут. Тут, тут щось тяжче. Але якщо не заморачуватися, там, типа, не изучать нічого, а чисто по фану там битися, я думаю, даже в онлайні можна таких знайти. Можна, типа, по фану грати, коротше. Але якщо заморочитися, то це. Я сьогодні як ізучав ці комбінації, це пиздець. Так це на, на сучасному, типа, цьому управлінні, да? А на клас, на класиці це ж вообще пиздець, я не знаю, як можна там.
Locked on.
Як можна там вообще щось запомнити, щось вивчити.
Continuing mission.
Ну, воно, наверное, можна, просто треба дуже багато часу на це.
Cammy wins!
Коротше, такі бої, в принципі, ще поки що нічого особливого.
Beginning operation.
Так, це четвертий вже бій. Поки що нічого особливого і. І що, і, і все, я не пам'ятаю, що хотів сказати. <laughs> А, що типа немає цього, немає ніякого прогресу із минулого відео, типа, хоча там пройшло один день між, між тим відосом і цим. Тут не було прогресу. Ще раз нагадую, що це я вийшов тільки з тренування. Потім я зробив перерву там деякий час, година-дві, напевно. І потім ще зайшов в онлайн. І там уже було, звісно, трошки покруче. Тут, коротше, він мене вперед ногами винесе в цьому бою. У наступному я взагалі мовчу. Я вже, коротше, два рази подряд виграв, почувствував, що можна, коротше, більш уверенніше чувствувати себе і бачиш, як, да? Получається. Ось оце. Оце тільки що був удар, який він перебив. Типа комба, яка, типа, перебивається. Це, звісно, це, звісно, жорстко, коротше.
Але, наверное, в цьому і прикол. Ті- Ну, типа, нема такого, як в Mortal Kombat, де ти стоїш і в блок получаєш усе, терпиш, так сказати, ждеш якусь ошибку від типа. Типа, ну це з одинадцяти я буду говорити, що там в деяких, типа, типов є така ком- комба, де ти можеш на мілісекунду влізти і, типа, ну, зробити наказання, да? А в остальних дев'яноста случаях це чисто контратаку делать. Чи то есть ідеальний блок робити. Ну, каже, що таке? Ну, типа, на уровні що з їбалом. Ну, тут з їбалом, конечно, да, він мені не- непогано, не спорю.
Beginning operation.
Це який вже бій, я вже не пам'ятаю. П'ятий, напевно. Коротше, тут вообще пиздець. Після цього бою я вже реально хотів <laughs> ногою Alt F чотири робити. Ну просто зараз буде раунд, оцей, по-моєму. Це вообще типа useless, нічого зробити не можу проти нього. Диви, я його тільки раз вдарив.
I can become stronger.
І це ж на моєму уровні тип грає. Ну, плюс-мінус, може, трохи краще ж, конечно. Так от, я не договорив, що типу в Mortal Kombat можна жонглірувати типом. Там такі комбінації лютейші робити, що ні на пол його не опускати, да? То от тут такого, конечно, немає. Тут, а бачиш, можна даже в пресінгу якось вийти з цього пресінгу. Може, конечно, це на моєму уровні так воно кажеться, може, там профіки і жонглірують, я не знаю. Із угла наче проще вийти в цій грі, чим в Морталі. Хм, я ще не знаю, як ламати ці блоки. Да, там є обучення, я знаю. Треба його ще раз пройти. Але от у відосах, скільки мене будуть ловити на ці блоки, я не раз його не зламав. Ой, на блоки, на захвати. Я мав на увазі захвати. Ну, такі діла. Я не знаю, для чого я ще нажав ще один бой із ним, коли вже і так було все понятно, що мені пізда тут.
Beginning operation.
Останній бій з цим противником.
This will be a good fight.
Чи з суперником, як правильно. Коротше, я тут, чесно, я тут розозлився піздець. Мене таке зло вже брало нахуй. І в принципі я тут нехуйово зіграв, скажу. Ну, для мого уровня, в принципі, нехуйово.
Тупо почав уже пресити його, типа, аби як, аби що-небудь вже зробити, думаю, похуй. Уже, типа, на тій комбінації, що я там хотів. Уже що-небудь, те, що помню.
Targets. Not here, okay?
Все, вже ловлю його на всьому, що таке, де, де бачу, що можу, типа, влізти туди і лізу. Не знаю, чи даже чи можу тим ударом залізти, чи ні.
Cammy wins!
Коротше, такий бій получився з ним, це останній, так і ми і не вирішили, хто з нас сильніший. Ну, коротше, нічия. І так, наступний бій з іншим уже супротивником.
Beginning operation.
Don't expect me to be a pushover. Round one. Fight!
Тут теж, типа, плюс-мінус буде так само, як і в, в тому бою в прошлому. Але тут я вже питався якось зблизитися із противником бистріше, щоб щось, щось робити з нього, з ним. В принципі, вже наче, наче щось виходить, бачно, всю стаміну потратив на, на вдари в блок. От я питаюсь такого одним, бачиш, ударом наказувати. І я знаю, що їм нельзя наказувати. Мог би забрати, да? Раунд у нього, конечно. Там є рука в неї бистра оця, я не знаю, яка вона там. Легка, легкий удар рукою. Але я не знаю, як із нього щось робити. Щось комбить і так далі. Отут я питався зробити оцей удар, ну, типа, anti-air, два рази нахуй не получилось. <laughs> Я решив третій зробити. Надіюсь, що він його не заблокує. Адукен.
І цей мене виніс, короче, вперед ногами. Так, наступний бій. В принципі, такого то тільта від поразок немає. Але в мене і в Mortal Kombat не було тільта, поки навчався, бо знав, що типа, ну, що я не вмію тут, а щось, щось не знаю, да. А коли вже почало получатися, коли щось вже трошки більш-менш узнав про гру, тоді, звісно, тільтував я знатно. І зараз теж в мене нема, типа, якогось тільта від поразок, а прикольно грати. Я розумію, що я навіть зараз на повторі дивлюся, я розумію, що як боти б'ються просто. Значить, то двох ботів запустив, і все.
Right. Who's next?
І то боти, наверное, на максимальній цій сложності підуть покруче. Ось. Він захватом мене йобнув. Я не знаю, як його переривати. Контратаки ці теж. Оце хотів тут комбу зробити і не вийшло. А чого не вийшло? Тому що аби, аби воно частіше виходило, да, у реальному бою, то може б я запам'ятав, як кнопки нажимати, а так воно раз за десять боїв виходить і не виходить. Це треба в практиці багато часу провести, щоб пальці запам'ятали все. Так як Mortal Kombat одинадцять я робив. Не пам'ятаю, я казав про блок, що наче вже чуть-чуть лучше з блоком у мене. Але все одно, типа, тяжко. Особливо нижні удари, якось ще не привик. Що треба присісти і назад нажати.
Engaging target.
Тут я вже, короче, аби що нажать теж. Би такого урону нести. Три метри тільки що взяв і просрав. Я думаю, що це неправильно я зробив. Тут на удачу я цей удар уже делал. Я думав, що він заблочить, кстати, но він не заблочив. Оце ж я не знаю, що ми робили. Ну, що він робив, а я знаю, що я робив. Я пробував, типа, быстро під, під, этот, підібратися до нього. І в мене не виходило це зробити. Хоча ж наче нажимав все правильно.
І то я, що у мене стаміни нема, що у нього. Я не пам'ятаю, як оці зелені ці квадратики на- називаються. Буду називати стаміною.
Right.
Ну, бо, блін, воно похоже на стаміну. В принципі, як кончається, то все. Поки вона є, ти в блок не получаєш урон. Я так розумію, менший урон по тобі проходить, коли в тебе стаміни нема, то більший. Наче так. Ну, тут наче трошки краще, чим із минулим ігроком у мене виходить. Наче. Хуяся. Він тут мене ще й виграв. Бої такі, звісно, затягнуті трохи. А, ще хотів що сказати, оце по поводу затягнутих боїв, що от якраз і прикольно. Що от в Морталі якось все быстро-быстро хуяриться. А, ну, опять же, це може на моєму уровні так, не знаю. Типа в Морталі быстро, быстро, быстро. А тут іменно якось ти акуратненько щось питаєшся якось. Ось бачиш, він. Я викупаю, що він промахнувся, значить треба щось робити. Но получається, що я по єбалу получив все одно. Ну, що треба, типа, якось акуратненько підходити, якось умом, типа, переігрувати, типа, я не знаю.
Engaging target.
Тут я вже прожав цей удар, щоб зрівняти, зрівняти Х П наше.
Continuing mission.
Це вже що попало, тут теж нажималося. Аби вже внести урон просто.
Beginning operation.
Останній бій з, з цим челіком. В принципі, можна грати, типа, в цю гру. Ну, що є такі ігроки, які на твоєму уровні. Тут я вже непогано наче себе почав чувствувати в цьому бою з ним. Тут промахнувся. Дуже поздно нажав удар, та й... Ну тут не промахнувся вже.
Right. Who's next?
Round two. Fight!
Target acquired. Eliminating.
Це, по-моєму, у мене случайно вийшло. Я неправильно кнопки зажав і получив цей удар. Але він, в принципі, непогано, непогано так это, урона наніс. І оце мені понравилося. Я не знаю, як я сообразив именно цей удар зробити, щоб, <laughs> типа, добити його. Бо я викупаю, що він промахнувся, він був у воздусі, і це або цей anti-air использувати, або, або другий, ну, коротше, я не знаю, що другий був би безопасніший, і, мабуть, більше шансів, що я попав би по ньому. Но я не вирішив цей зробити.
Beginning operation. No mercy for you.
Значить, це вже рейтинговий бій. Я грав із челіком, він вже в нього якісь там звання є під його іконкою справа зверху. Типа новачок, понятно. Тоже. Але коли, коли я поняв, що це побідна, коли він ось контратакував два рази і не закомбив, а захват зробив. Не знаю, мені щось зразу здалося, що це побідна, тому що, ну, я то пробую комбити, у мене не виходить, але я хоча б пробую. А тип не пробує, він просто захватик і все, і хороший. Я теж захватики. Захватики юзаю, не знаю, чи це правильно, чи ні. Ще може бути, що тут було дуже легко, тому що я цього персонажа більш, ну як, не то, що більш тренував. Знаю, що це ближній бій. І знаю, що в нього теж ближній бій, і типа, що йому приход, прийдеться до мене підходити. І мені, типа, якось проще було із цим, чим із тими, які зонять.
Locked on. Fire! Continuing mission.
Непогано, непогано я його запресував тут. Ще й дивися, навіть ні одного удара не, не отримав від нього.
Beginning operation. No mercy for you.
Round one. Fight!
В принципі, ці два боя останні, такі вони вже більш динамічніші були, чим ті. І вже виходило багато чого. Не все, звісно, вийшло те, що я тренував.
Але. Але щось виходило. Тип також стаміну всю зрозходував для чогось. А тут я не знаю, що я не продовжив.
Right. Who's next?
Якщо работає один удар, чого їм не пользуватися, правильно?
Cannon spike! Cannon spike! Cannon spike! Spiral arrow! Thanks! There! Right! Engaging target. Locked on.
Тут вообще не, непогано получилось.
Continuing mission.
Cammy wins!
Коротше, такі, такі каточки вийшли. В принципі, прикольно. В принципі, прикольно, в принципі, якесь продвиження є, тому що в вчорашньому відосі у мене, ну і практично я нічого ще не знав. Тут уже я трошки знаю щось. Я вже багато ком- комбінацій повивчав. Типа, якими ударами що наказувати, типа, і так далі. Але ж в бою, коли ти заходиш, в тебе все воно просто вилітає з голови. Але будемо далі тренуватись і побачимо, що з цього вийде. Так що всім дякую за перегляд і до побачення.